Усім мої вітанечко. Сьогодні ми розберемо таку класну вправу, базову вправу, без якої я навіть не можу уявити, наприклад, тренування грудей, це жим лежачи. Отже, розберемо головні помилки та як краще виконувати, щоб мінімально знизити риски травмування. Давайте розберемо спочатку, як неправильно роблять, особливо новачки, які приходять займатися без тренера. Отже, що вони роблять? Залазять під штангу, не виставляють ні ноги, ні корпус, тобто беруться за гриф, дуже часта помилка, ще залазять близько, ось так, і коли починають робити, б'ються об штангу. Отже, як правильно це зробити? Перше, що ми робимо, залазимо під штангу і виставляємо ноги десь градусів 70. Потім ноги у нас залишаються на місці, ми просто видвигаємо тіло вперед. І саме головне, очі, наші очі повинні бути на рівні грифу. Тоді ми не будемо стукати. Беремо, тут є мітки мізинцями або вказівними пальцями. Беремо гриф, зводимо лопатки. Це основне, тобто не виводимо вперед, а зводимо лопаточки, виводимо. І лопатки у нас на протязі всієї вправи зведені. Опускаємо на низ грудей і вштовхуємо вверх. При цьому можете подивитися, мої лопатки не працюють, тобто вони зведені постійно.